І як розпізнати початок деменції, що робити далі? Я вже дещо на цьому зупинялася і говорила, що дійсно можна щось забувати. І от така історія, дуже коротка. Приходить до мене чоловік близько сорока років і каже: Тетяна Миколаївна, я дуже переживаю, що в мене вже Альцгеймер. Тому що мати, у мами моєї деменція, хворобу Альцгеймера їй поставили, а я розумію, що останнім часом я вже не можу бути з такою світлою головою, коли я прокидаюся, я вже не можу так швидко впоратися з тими когнітивними і професійними задачами, які я ну, дуже швидко і добре виконував раніше. А на мені такий серйозний бізнес і люди, за яких я відповідаю. Тоді я його запитую, пам'ятаєте мої перші і улюблені запитання, які ліки ви приймаєте і як ви спите? І він каже, ну, сплю я так, я не можу заснути до середини ночі. О, якщо людина не може заснути до середини ночі, може вона потім вживає снодійне. І прокидається вранці з такою несвіжою головою і вже вважає, що в неї когнітивні порушення. Наступне. Вона спить дуже коротко, дуже мало. І якщо, пам'ятаєте, я вам говорила, що коли є порушення сну, у людини те ж саме не відновлюється функція мозку. І навіть дорзолатеральна префронтальна кора може зменшуватися в своїй щільності. Навіть після однієї ночі, такої короткої ночі неспання. До речі, у лікарів після нічних чергувань це спостерігається. Воно потім відновлюється, я не хочу вас лякати, але коли воно накопичується ніч за ніччю, це вже може дійсно впливати на когнітивні функції. Чому людина не спить? Чому вона не може заснути? Частіше за все це пов'язано з тривогою. Я його запитую, скажіть, а що, у вас оця е, ментальна жвачка, коли ви е, в своїй голові прокручуєте, що було вдень, а що буде завтра, а як я впораюся з тими завданнями, які будуть завтра. Точно, Тетяна Миколаївна, як ви це вирахували, це точно, от дійсно це про мене. Тобто це ще не деменція, це порушення уваги, яке пов'язане з тривогою і з порушенням сну, а іноді з двома цими проявами тривоги, яка за собою тягне порушення сну. І вже ви впливаєте на покращення цих функцій і заспокоїте людину, тому що коли вона переживає і боїться деменції, вона може знаходитися в тривозі. У мене є такі пацієнти, родичі яких, родичі яких я спостерігала протягом дуже тривалого періоду часу, а з деменцією альцгеймерівського типу, і вони бояться, що в них це може розвинутися, вони, вони живуть в стресі. А стрес, ви знаєте, це сам по собі фактор ризику. Тобто стрес – це перше, на що ми повинні з вами впливати. І так розпізнати. Тобто це може бути не деменція, це може бути порушення уваги, спричинене тривогою, порушенням сну чи іншими причинами, метаболічними, соматичними, ті, про що я вже на початку говорила. І якщо є порушення пам'яті від забудькуватості до таких серйозних порушень пам'яті на останні події, події останніх років, і з хорошою пам'яттю, коли ще пам'ять на те, що було в школі, що було в інституті, родичі кажуть, слухайте, він мені ще читає ті вірші, які він мені читав, коли ми познайомилися, але я не пам'ятаю, що було вчора. Оце вже воно, оце вже воно. А, ну і далі, коли є родичі першої спорідненості, яких ви точно знаєте, що хворіють на хворобу Альцгеймера, дійсно можна десь після сорока років, якщо ви відчуваєте, що якісь прояви порушення пам'яті є, звернутися до лікаря, і лікар далі буде вас тестувати. Тестувати певними шкалами, перевіркою неврологічного статусу. Ну, що я вам скажу, все важливо. Що стосується деменції, важливо все. Від тих препаратів, що ви приймаєте, від способу життя і до ваших соціальних стосунків, і навіть від тих соціальних і психологічних умов, в які ви знаходитесь. Якщо є постійний подразник, такий емоційний подразник, який вас виводить з себе, це ми будемо говорити про опікунів трошки пізніше, і це теж фактор дуже такий небезпечний. Далі.
Далі що робить невролог? Якщо він визначає, що дійсно є якісь порушення пам'яті, в першу чергу, якщо говорити про хворобу Альцгеймера, то він просить зробити Ем Ер Те обов'язково. Я вам говорила, що об'єми мозку мають значення для встановлення захворювань, для встановлення діагнозу. Що стосується таких складних досліджень, як позитронна емісійна томографія, яка визначає накопичення патологічних білків мозку, в нашій країні вона не робиться, але в мене є пацієнт, який живе в Південній Африці, в ЮАР, і дійсно от йому робили таке дослідження, і я вперше побачила, що в такій рутинній практиці там це, там це роблять.